Сьогодні я познайомлю вас з бельгійським госпіталем. Нам довелося потрапити туди із-за того, що у доньки загострилася астма. Був е, важкий переїзд, і дитина переїжджала з одного міста в інше мови, і дуже нервувала, і у висновку е, було загострення астми, яка довго не турбувала її. Ми попали в дуже класний госпіталь, і нас персонал прийняв дуже прекрасно. Її підключили до різних датчиків, перевіряли впродовж шести-семи годин тиск, кардіограму, зробили аналізи крові і дуже ретельно приділяли увагу серцебиттю, як працює саме серце. У нас у січні в Остенде була отримана травма, травма спини і травма мозку, коли дитина впала на дитячому майданчику. І ми обстежилися в госпіталі в Остенде, їй зробили рентген, але у дитини продовжував, продовжувала боліти дуже спина впродовж п'яти місяців. Я ходила з цим питанням до сімейних лікарів, але мені не допомогли. Крім знеболювачого, більше нічого нам не прописували. Отже, сьогодні на це звернули увагу, трішки пізніше я покажу. А коли дитина знаходилася в цій палаті, весь час апарат працював, він робив різні звуки і вимірював через якийсь проміжок часу, вимірював їй пульс. А перша перерва за шість годин на туалет у нас виявилася <laughs> якраз через ці шість годин. Перевіряла дитину декілька докторів, дуже все було ретельно, з перекладачем, терпляче, дуже файний персонал, я залишилася неймовірно задоволена. І ось доктор звернув увагу на минулі рентгени спини і сказав, що вони зроблені некоректно і треба робити нові обстеження, нове М Р Т, тому що вона все-таки підозрює дитині, у дитини травму хребта.
And this. You, I don't see very big things on the spine. You see, this is this. This is the
Вона спеціаліст цієї області, і нас направили на чергове обстеження хребта для того, щоб виявити, чому у дитини п'ять місяців болить хребет.
сто відсотків?
Ну.
Ja, dankjewel.
That's okay.
Нормально.
Yeah. Yeah. Just follow the eyes. Yeah. Yeah.
Cell. But you can miss on those X-ray, you can miss very small details.
Mm, understand.
This is long time our network was lost.
Yeah, yeah, yeah.
Uh, this is long time. Yeah. So if we want to be, yeah, I cannot translate. If we want to be sure, we can make appointment for N M R, for a scan. She has to be like this, and then a lot of noise.
Отже, резюме таке. Ми залишилися задоволені сьогоднішнім візитом, незважаючи на те, що було а, дуже довго, складно, інакша країна, але враження залишилися гарні. Будемо обстежувати дитинку далі.